Українську спортсменку Ольгу Харлан дискваліфікували з чемпіонату світу з фехтування. Українка відмовилася тиснути руку своїй опонентці, російській фехтувальниці Анні Смірновій, яку перемогла до того. Натомість наша спортсменка запропонувала стикнутися шпагами. Не отримавши відповіді від росіянки, Харлан залишила межі доріжки. Про це будемо говорити з президентом Федерації фехтування України Михайлом Ілляшевим. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, яке ставлення Федерації фехтування України ось до цього інциденту?
Ну, ми повністю підтримуємо Ольгу Харлан в цій ситуації. Зараз ми готуємо, як я якраз знаходжусь на чемпіонаті світу, і ми готуємо протест, будемо оскаржувати це рішення, тому що безпосередньо суддя, який судив цей поєдинок, він жодних дій, чорну картку не давав, дискваліфікацію і не дискваліфіковував її. Це вже потім почалися якісь підкилимні ігри, і ця дискваліфікація з'явилася вже після того, як навіть була наступна суперниця визначена, після того, як був навіть суддя вже на наступний бій призначений.
Як швидко може вирішитися ця ситуація? Маю на увазі розгляд вашої апеляції.
Ми сподіваємось, що це буде днями, але вже мова про те, щоб її повернули на ці змагання, не може йти. В даному випадку ми будемо тільки домагатися того, щоб скасували цю чорну картку, тому що це є дискваліфікація, яка так само потягне за собою неможливість її виступу в командних змаганнях, які будуть через декілька днів тут, у Мілані. А нам важливо, щоб команда наша виступала, оскільки так званих нейтральних спортсменів у командних змаганнях все рівно не буде.
Пане Михайле, а чи не загрожує ця ситуація, скажімо, неотриманням ліцензій на Олімпійські ігри для Ольги Харлан?
Да, це дуже велика проблема, тому що чемпіонат світу, він дає дуже багато балів залікових для того, щоб кваліфіковуватися на Олімпіаду. Це не виключає шанси, але це робить це завдання дуже-дуже складно здійсненним. Але можна кваліфікуватися на Олімпіаду через командні змагання, тому для нас дуже важливо, щоб ця дискваліфікація була скасована до того моменту, як відбудуться командні змагання, тому що вона дуже сильний спортсмен і навряд чи без неї наша збірна зможе пройти далеко і кваліфікуватися, набрати багато балів на цих змаганнях.
Дякую, я бажаю вам наполегливості у здійсненні цього просування цієї апеляції. І, будь ласка, від імені всіх глядачів єдиного марафону передайте Ользі Харлан слова нашої підтримки у цій ситуації і величезне спасибі за її патріотичний вчинок.